Свято Івана Купала українці відзначають ще з давніх давен. Воно символізує народження літнього сонця, тож гуляння проводили у день літнього сонцестояння. І хоча свято має язичницькі корені, своєї популярності воно не втрачає і у наш час.
Все, що не шкодить нашому народу, все на користь. Ви розумієте, в чому тут поганське, якщо збирається громада, плигає через вогнище, очищає душу, очищає розум.
З часом після прийняття християнства язичницькі дійства деякою мірою трансформували в церковний празник – Різдво Івана Хрестителя. Сьогодні свято традиційно відзначають в ніч на 7 липня.
Справжнє таїнство старовинних слов'янських традицій та купальських обрядів розгорнули на території міського пляжу. Стрибки через вогнище, пускання на воду вінків та хороводи. І це далеко не весь перелік заходів, які для гостей свята підготували організатори.
Хмельничани та гості міста зібралися вшанувати українські традиції. Більшість із тих, хто прийшов на свято, вбралися у вишиванки, дівчата оздоблювали волосся віночками. Найколоритніше літнє свято відзначали за справжніми українськими звичаями.
Продовжуємо гарну традицію знайомства з нашим фольклором. Після фольклорного фестивалю свята Івана Купала ми, власне, проводимо суто в такій народній традиції з відповідними танцями, піснями і віночки, вінкоплетеннями. Цього року ми біля води, так як воно має бути по традиціям.
Із народними піснями, хороводами та традиційними забавами дійство вирувало навіть попри дощову погоду. Зі святом Івана Купала пов'язано чимало вірувань та обрядів.
Знаю деякі навіть пісні такі особливі, да, пов'язані з цим святом. І, звичайно, знаю, що треба стрибати через да, саме вогнище таке велике. Розпалювали колись. І знаю, наприклад, традиції нашого села — це спалювали дідуга солом'яного, дідуга великого.
Водою обливатися, вінки пускати, через костер пригати.
Коли трохи підростаєш, стає цікавіше, якби хочеться трошки більше взнавати про наш фольклор, про традиції давні, які нам переповідають бабусі.
Будемо пускати вінки, запалювати отакі свічечки, будемо ворожити на нареченого.
Водять хороводи навколо Купайла, потім запалюють вогнище, пускають вінки на воду, щоб люди знали, пам'ятали, що наші предки коли святкували такі свята, знали, що це свято собою являє.
За давнім повір'ям вважають, що ніч на Івана Купала магічна. Хтось сподівався знайти кохання, хтось успішно скласти іспити. Втім, всіх об'єднувала спільна мрія.
Мирного неба над головою.
Ну, найбільше хочеться мирного неба над головою, щоб закінчилася війна на Україні і щоб на Україні все було спокійно і добре.
Щоб був мир на світі.
Розраховую, що був мир на землі в Україні.
Я люблю Україну.